Правильно, всі гарно сидимо красиво і пишемо дуже каліграфічно велику букву З. І маленьку букву З. І допомагайте мені злиття. Нижнє
Зло.
з буквою Л,
З буквою
середнє,
Е.
верхнє.
З буквою В.
Будь ласка, назвіть мені слова на букву З. Слова зима, звук.
Зима. Зима. Звук. Звуки.
Так.
Заморозок.
Заморозок, добре.
Зелень.
Зелень.
Заєць.
Так. Ну ще.
Зорі.
Так.
Зошит.
Так.
Зозуля.
Добре, добре, я бачу. Молодці. А моє слово це загадка. Відгадайте. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, він сховався під ялинку, має там свою хатинку.
Зайчик.
Так, дійсно, діти, це. Подивіться, який він гарний. Да, а що ви знаєте про зайчика? А що ви знаєте про зайчика?
Що зимою він білий, а літом він сірий.
Так, а що Маша знає?
Він їсть моркву і капусту.
Так, добре, що Владик знає?
Він трусишка.
Так, добре, давайте попрацюємо із цих словом, а працювати будемо у групах. Перша група, Богдан буде командир, підбираємо синоніми.
Вибираємо.
Друга група, Льоша буде командир, підбираємо споріднені слова. І третя група, Маша буде командир, підтворюємо асоціативний кущик.
Зайчик.
Нет, вот хвост. Вчера и все. Какой ты
Зайчик.
Нет, это все.
Вот это мало.
Три делали.
Білий, сірий.
Нет, нет, это не то.